Наступного дня Іван знову стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий!» І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом. Та Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти живеш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися у нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним з двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що у перекладі означає Петро.